Я не досягала якихось там балів 95+.
Якщо ти, типу, отримала 95, ну це ти нічого не робила. Щось ти не договорюєш.
Я дуже довго тероризувала викладача.
І червоний в кармані.
Були вже пропозиції піти працювати в Міністерство реінтеграції.
Ти разів 10 назвала загальний відділ. Там дійсно так класно,
Да, там класно, там топ вообще. Ділити нам хлопців набагато важче, ніж іншим факультетам.
чим конспекти.
<laughs> Да.
А хлопці розумніші за дівчат на вашій спеціальності чи ні?
Ні. <laughs> Я ж отримала червоний диплом. На поляні не була.
Не була на поляні? Боже, йо, капець.
Добре, піду ввечері на поляну.
Зі мною домовились. Вітаю усіх! Сьогодні в ефірі проекту «Кампус» каналу КПІ Медіа Олена Волкова, студентка, яка щойно закінчила магістратуру факультету соціології та права і отримала червоний диплом. Тож, сьогодні дізнаємося, як воно отримати диплом з відзнакою, можливо, є покрокова інструкція, як це робиться, і дізнаємося усі деталі про навчання. Олено, рада вітати!
Вітаю всіх.
Коли я дізналася, що в тебе червоний диплом, зізнаюся чесно, промайнули думки заздрості, тому що я вчуся на факультеті лінгвістики, тож я знаю, як це отримувати високі оцінки, якою ціною це все здобувається, як потрібно пахати реально для того, щоб мати потім цей червоний диплом. До речі, зараз немає поняття червоного диплому, його скасували, проте у нас в університеті доступна опція типу диплом з відзнакою. І в мене більшість студентів, які мають оцінки 95+. І якщо ти, типу, отримала 95, ну, це ти нічого не робила. А коли в тебе вже іде співставлення там 96, 7, 8, 9, оце ти попрацювала семестр з певного предмету. Коли дивлюся на обсяги навчального плану, я просто втрачаю свідомість. Це нереально, я не уявляю, як можна реально виконати самостійно усю кількість цього домашнього завдання, прослухати всі ці пари, переварити інформацію і щоб вона в тебе якісно і ефективно відклалася. Тому пропоную полегшити життя нашим колегам по цеху і, можливо, ти розповісиш, як ти дійшла до цього червоного диплому, методи, інструкції, т'юторіал, будь ласка.
Чесно кажучи, я не намагалася отримати червоний диплом з самого початку. Як тільки я вступила, в мене була мрія, скажімо так, вступити на факультет соціології права. Я дуже хотіла закінчити саме публічне управління та адміністрування, це моя спеціальність. Я не досягала якихось там балів 95+, В мене було небагато предметів, з яких у мене високі бали. Я дізналася про те, що у мене буде червоний диплом, вже коли практично закінчила вже перед ЄДКІ, Єдиним державним кваліфікаційним іспитом, мені сказали, що у вас гарні оцінки, ви можете вийти на червоний диплом, ну, на диплом з відзнакою.
Я мала можливість переглянути твої оцінки, і там буквально, здається, 86 було 70 з копійками, все інше 95 плюс. Тобто, ну, щось ти не договорюєш.
<laughs> Скажімо чесно, мені не вдавалися публічні фінанси і взагалі, да, цей предмет для мене був, мабуть, одним із найважчих.
Так, о, публічні фінанси, так.
Я дуже довго тероризувала викладача і просила допомогти мені, тому що мені взагалі не вдавався цей предмет. Тому наскільки я змогла, настільки я його і гарно склала.
Хто був викладачем?
Оля Михайлівна Іваницька. Вона дуже гарний викладач, я нічого не можу про неї поганого сказати, але, скажу чесно, вона просто,
Вимоглива?
да, вона, мабуть, найбільш вимогливий такий викладач, який хоче все ж таки, щоб ми всі вивчили її предмет. Я не можу сказати, що це погано, і дійсно в подальшому деякі предмети в моїй роботі, вони мені, наприклад, знадобилися.
Дивися, я знаю, що ти також навчалася на заочному відділенні, не на денному, і при цьому чимало це, і ще й дистанційка в нашому університеті, чимало це на тебе вплив?
Магістратуру я закінчувала повністю дистанційно на заочному відділенні. Денний стаціонар 2 роки в мене було денного стаціонару, так, і 2 роки заочного. І закінчувала бакалаврат також в дистанційному режимі. Як зараз кажуть, госіспити в мене також були в дистанційному режимі.
Ну, про це ми трішки з тобою пізніше поговоримо, а зараз я б хотіла повернутися до теми диплому з відзнакою. Це все-таки твоя фішка. Диплом з відзнакою – це для хизування, для батьків, чи це дійсно винагорода за всі твої старання та труди?
Чесно кажучи, я це робила для своїх рідних, я не робила це абсолютно для себе, але це здобуття моїх знань. Я приклала до цього зусилля, і я вважаю, що це в певній мірі, ну, це моя праця.
Коли ти його отримала, тобто тобі сказали, що червоний, такий омріяний, які відчуття, емоції? Байдуже чи навпаки?
Ні, в мене був дуже піднесений настрій, я зраділа, але я в цей момент відчула відповідальність, велику відповідальність, тому що, як казала, вже залишався маленький крок до того, щоб його отримати, це скласти гарно єдиний державний кваліфікаційний іспит, який ввели буквально за 2 місяці, і наш внутрішній іспит, і, звісно, захистити магістерську дисертацію.
Угу.
Тобто найбільш такі вагомі кроки, вони залишилися наприкінці, і я дізналася про це і почала нервувати дедалі більше.
Угу.
Але все ж таки <laughs> все обійшлося, да?
Все обійшлося і червоний в кармані.
Да.
Все, супер.
Говорили за твою заочку. Насправді у мене ідентична ситуація до твоєї. Перших два курси бакалаврату я вчилася на денній формі навчання, потім там певні сімейні обставини і через дистанційку. Насправді це для мене переломний момент був. Я свідомо прийняла рішення, що дистанційно вивчати мову я можу і без денної форми навчання. Я обрала роботу. Це для мене стало перевагою. І дивися, якщо порівнювати заочку і денну форму навчання, де складніше, де легше отримати цей червоний диплом? Я насправді розумію, що на заочці воно легше, немає такого контролю. Ти сам вирішуєш, коли робиш своє домашнє завдання, коли ти складаєш. І головне – це вміти домовитися з викладачем, що якщо ти прострочив дедлайн, що потім нехай тобі якось зарахують повну кількість балів. Чи вплинуло те, що ти на заочці, на червоний диплом, чи ні?
На заочці навчатися важче, ніж на денному стаціонарі, у зв'язку з тим, що на денному стаціонарі в мене були друзі, з якими ми там разом якісь робили, готувалися до пар, да, разом домашні вирішували.
Домашнє.
На заочці це зовсім все по-іншому. В мене були, наприклад, доволі дорослі одногрупники, з якими я не мала якогось там контакту в плані там, допоможіть мені. Тому якби для мене це особисто все було моє, особисто я все сама робила і сама якби домовлялася з тими самими викладачами. Я там не встигаю, не можу. Ну, такі були моменти, тому для мене це було важко, чесно.
Не розумію. Твоя спеціальність – публічне адміністрування та управління. Ти не прогадала з вибором, задоволена навчанням?
Так, я дуже задоволена, це було підсвідомо моє рішення. Я дійсно отримала ті знання, які хотіла отримати на цій спеціальності. І я вже казала, що я закінчила бакалавра на спеціальності право. І сама обрала рішення перейти на публічне управління та адміністрування.
А тяжко взагалі змінювати, бо 4 роки ти вивчаєш взагалі, ну не те, що паралельну вселенну.
Так. Вони тотожні, так, вони тотожні, але це було важко, чесно. Було важко, тому що більше нахил в мене вже був правовий. І тут, от як, наприклад, предмет був публічні фінанси, я взагалі не знала, про що йде мова.
Що воно? Що з цим робити?
Да, от таке було, да, от таке було, ну, дійсно, мені було важко перейти, але, тим не менше, я дуже була задоволена тим, що перейшла і закінчила.
Oh my God. У чому основна фішка, крутість твоєї спеціальності?
Ну, можливо, крутість моєї спеціальності в тому, що в подальшому для тебе відкриті двері, наприклад, це ж саме міністерство. Якщо є можливість працювати в міністерство.
В будь-яке міністерство.
В більшість, да, ну, мабуть, будь-яке. Я думаю, що так, в будь-яке міністерство. І були вже пропозиції, наприклад, піти в міністерство працювати, в міністерство реінтеграції, але КПІ, ну, мені рідніший.
Серйозно, так? Ну, ми ще про це з тобою поговоримо.
Так.
Добре, цікаво, цікаво. Міністерство КПІ. Що б вибрала я? Я не знаю. Добре. Які предмети ти б викинула взагалі з навчального плану? Що, на твою думку, не підходить для твоєї спеціальності?
На мою думку, всі предмети були доречні. До того ж, у нас було обрання предметів.
Угу.
Ми мали право вибору, <laughs> скажімо так, які предмети нам більш до душі, які предмети нам не підходять, не подобаються. Тобто тут враховувалася якась студентська точка зору з приводу цих питань.
А не було моменту, типу, ти обрала дисципліну вибіркову і потім така походила, подивилась, отстой. Ні, не було такого?
Ні, не було в мене такого. Чесно кажучи, у нас такі предмети вибіркові, вони були по півроку.
Угу.
І так як я заочниця, в мене не було моменту, що там за півроку мені вже щось набридло, у мене тільки якби сесія починається. <laughs> Тому не було такого, ні.
Чи задоволена ти методами викладання на факультеті? Можливо, щось би змінила? Тільки правду кажи.
Я не встигла повністю оцінити методи викладання на факультеті у зв'язку з тим, що це було дистанційно, це була заочна форма навчання. Більшість викладачів були або в класрумі, або в зумі. Тобто, ну, ми зустрічалися з ними двічі, це на начитці і вже на сесії, да, коли вже складали іспити.
Сесії основній.
Тому мене все влаштовувало, але, ну, не знаю, чи це 100%.
Як вони себе поводять на денній формі, так?
Да, чи то вот, да. Як це воно було з іншого боку, скажімо.
Нічого, ми дізнаємося. <laughs> Я підготувала для тебе бліц, і зараз тобі необхідно дати короткі відповіді на мої запитання. Не дуже сильно там задумуйся. То що, погнали?
Давай.
Учинок, яким пишаєшся зі студентського життя?
Яким пишаюся? Загітувала свою групу йти на пару, але викладач не відмічав нас взагалі. Присутність була не обов'язково, але я наполягла, що ми маємо до нього прийти. Тому я цим пишаюсь, чесно.
Окей. Робота мрії.
Загальний відділ.
Продовжи фразу. Під час навчання я ніколи не.
Курила в аудиторії. Ніколи.
А не в аудиторії.
<laughs> А не в аудиторії курила.
Окей. Зараз таке серйозне свідоме питання. Хочу почути чесну відповідь. У тебе на факультеті просили хабар?
Ні.
Не було.
Ні, ніколи не було такого.
Ставимо плюсик.
Карму.
Чи є викладач, який вплинув на твій світогляд?
Цимбаленко Яна Юрівна.
Твій улюблений предмет?
Нормативне документозабезпечення.
Вчитися рівномірно, вчасно чи готуватися 3 дні й 3 ночі до екзамену?
Рівномірно вчасно.
Як зробити так, щоб навчання було цікавим і не напрягало?
Потрібно просто обрати спеціальність, яка тобі найбільше до душі, і займатися справою, в яку ти дійсно покладаєш зусилля, в яку ти віриш і яка тобі близька, да, яка тобі подобається.
Тобі подобається? Жити та працювати в Україні чи за кордоном?
В Україні.
Є бажання повернути час та виправити помилку студентського життя?
Та не було таких помилок студентського життя, щоб повертати час назад.
Незважаючи на те, що ти на заочці, що можеш сказати? Ваш факультет активний чи пасивний?
Активний.
Двіжі є, да?
Да, 100% наш факультет активний, там студентські були конкурси, були дні ФСП, містер і міс ФСП.
Угу. Ти така обізнана в усьому, навіть якщо ти на заочці. Цікаво, я б хотіла відчути цей драйв ваший.
Да, ну то вступайте до нас на факультет соціології.
Я думаю, <laughs> прозвучала на правах реклами. <laughs> Я взагалі розглядаю саме вступ на магістратуру на декілька спеціальностей. Одна із них – це публічне управління і адміністрування. Тому мені дуже цікаво особисто з тобою розмовляти.
Чудово.
Тому так.
Супер.
Більшість студентського складу вашого факультету – це дівчата. Зрозуміло, не секрет нікому. Бувають моменти заздрощів чи якихось, не знаю, нюансів там з дівчатами.
З дівчатами.
Знаходите спільну мову?
Звісно, ну, дійсно, ділити нам хлопців набагато важче, ніж іншим факультетам.
Чим конспекти?
<laughs> Да. Але, тим не менш, ну, у мене на моїй спеціальності, на публічному управлінні та адмініструванні було цілих 4 хлопці. І це дійсно дуже багато.
Це багато.
Да, дійсно. <laughs> Це вагомий внесок.
А хлопці розумніші за дівчат на вашій спеціальності чи ні?
Ні. <laughs> Я ж отримала червоний диплом.
Коли ти почала працювати? Одразу коли перейшла на заочку, так чи ні?
Так, я почала працювати з кінця другого курсу.
Угу.
І потім вже...
Це був загальний відділ?
Ні, це був не загальний відділ. Я працювала старшим лаборантом без вищої освіти на факультеті соціології права.
Угу.
Так, потім я перейшла в деканат і працювала в деканаті рік. Потім я працювала на кафедрі філософії, потім в приймальні декана факультету соціології права. І вже зрештою я перейшла до загального відділу.
Часом немає бажання підсидіти декана?
Ні, декана немає. Все ж таки, а от ректора, можливо, є.
А ректора? Я дивлюся, в тебе кар'єра складається, тобто є певний ріст. Це тому, що тобі подобається, чи просто так складаються обставини?
Більше обставини, але зараз мені моя робота до душі.
Угу.
Я прийшла до тієї роботи, яку вже, в принципі, от вона мені подобається дійсно.
Ти сьогодні, можливо, разів 10 назвала загальний відділ. Там дійсно так класно.
Да, там класно, там топ вообще. Ну, дійсно, у мене дуже гарні враження.
А є вакансія? Вакансія є?
Ні, вакансій, на жаль, немає.
Берусь по блату, так?
Але як тільки буде вакансія, я обов'язково вам повідомлю.
Все, дякую. Я Запам'ятай мене. <laughs> Твоя спеціальність публічне управління адміністрування загалом це популярно на ринку праці чи ні в Україні?
Я вважаю, що це популярно на ринку праці, не тільки в Україні. Я вважаю, що це популярно і за межами України, але, скажімо так, це більш гуманітарний напрямок, тому вона не всім підходить, ця спеціальність.
Ну, так само, як і нам, напевно, фінанси.
Да.
Як ставишся до роботи, яка тобі не подобається, проте за неї добре платять?
Та в мене не було ще такої роботи, яка б мені взагалі не подобалася.
Що для тебе ФСП? Що дав тобі цей факультет?
ФСП – це була моя путівка дійсно в майбутнє, в щасливе життя, скажімо чесно. Я дуже люблю свій факультет.
Ти задоволена?
Дуже.
Маєш що побажати підростаючому поколінню?
Щоб вони визначились зі своїм вибором під час вступу, і щоб ця спеціальність, яку вони оберуть, дійсно приносила їм тільки задоволення під час навчання.
Дякую тобі велике. Мені було дуже приємно сьогодні з тобою поговорити. Ми так навеселились.
Взаємно.
Серйозно, я дуже рада цій розмові. Завжди буде ФСП.
<laughs> Звісно, звісно, завжди буде ФСП. Дуже дякую вам.
Давай п'ять. Це був проект «Кампус» каналу КПІ Медіа. До зустрічі!